Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні я вам розповім про те на конкретних фактах, а не просто так неаргументовано, як дещо дехто стверджує, про те, як зміна, цивілізаційна зміна призводить до е, соціально-економічної зміни в тій чи іншій країні і в тому чи іншому регіоні. Так, ну, напевно, всі можуть погуглити в цей момент, коли я е, про це розповідаю, чи після того. Так, і подивитися, що сталося із е, таким центром автомобільної промисловості Сполучених Штатів Америки, як Детройт, після того, як в ньому змінилася англосаксонсько-американська цивілізація на афроамериканську. Я не кажу і не коментую, добре це чи погано, що відбувалася така зміна. Ми просто беремо, гуглимо. Там безліч, величезна кількість відео, де автомобілі проїжджають по якихось там частинах цього міста Детройта. І ми бачимо, що відбулося ось в цьому сенсі. Ну, там ще є і певні картосхеми, де проживають, так би мовити, в Детройті і навколо нього англосакси, де проживають афроамериканці. І, е, ну, відповідні висновки ви можете робити самі. Але ж повернемося, так би мовити, до ситуації в колишньому Радянському Союзі, тому що Україна, ну, була частиною цього Радянського Союзу, і нас московити намагаються повернути взад. Як там у них пишуть, тобто назад до Радянського Союзу. Там же ж, ну, сотні тисяч всіляких коментарів про те, як було гарно в Радянському Союзі і як стало зараз. Все погано. Ну і крім того, ви можете е, погуглити чи поютюбити і знайти там безліч уже на теренах колишнього Радянського Союзу величезну кількість відео, де Ну, там якісь кореспонденти, блогери і таке інше приїжджають, наприклад, окремими містами, там десь на Уралі, в Сибіру, там в інших місцях, і знімають оце все. І про що вони розповідають? Вони розповідають про те, що повний занепад цілих регіонів. Тисячі й тисячі селищ, міст, ну не знаю, сотні тисяч будинків, які вже розвалені, розбиті, селища, в яких живе по декілька чоловік, фактично це бомжі, які, ну, займають якісь будинки, якісь квартири, які покинуті. Деякі люди просто залишились там, тому що їм нікуди виїжджати. І в мене, я ставлю таке просте запитання. А чому це? Хлопці пояснюють це економікою. Так, відбувся занепад, так, економічний, ну те саме, що там і у е, Детройті пояснюють, так, колапс, так, економічний колапс, і внаслідок цього все. А, а, а далі, де живуть англосакси, чомусь цього економічного колапсу не відбулося, я не знаю. Я не можу цього всього пояснити, ну я не розбираюся в таких речах, може ви будете розбиратися. Так от, в чому причина занепаду Московії нинішньої, так, реальної занепаду? Ну там же жах показують, що. Ну подивіться самі, це дві тисячі двадцять третій рік, це не, не колись, не, не, а те, що зараз є. Так. То причина, як на мене, то це не економічна, а цивілізаційна. Тому, чому і хоче Московія повернути все назад. Так, щоб оці всі держави, які утворилися на теренах колишнього Радянського Союзу, та е, війшли знову у радянську Московію, чи в якусь іншу, у Московію, тому що ніякого Радянського Союзу не було. І працювали там цивілізаційно на її відновлення. Так. Тому що причина, як на мене, то це цивілізаційна. Тому що мільйони і мільйони, десятки мільйонів українців, білорусів, прибалтів, молдаван, грузинів, азербайджанців, вірмен, таджиків і так далі. Вони працювали так, на цих підприємствах і підтримували якийсь цивілізаційний порядок там. Коли вони відійшли, і цей цивілізаційний порядок відійшов, і стало все просто руйнуватися цивілізаційно, не економічно. Зрозумійте ви нарешті, тоді, якщо ми зрозуміємо це, ми е, зрозуміємо, е, чому Путін напав на Україну, чому московити е, напали на Молдову, на, чому напали вони на Грузію, чому відбуваються, відбулися оті події в е, Карабасі, чому е, московити тримають е, свої війська в Таджикистані і так далі і тому подібне. Так. І фактично, реально те, що є декілька міст Московії, які ну, підтримують відносний добробут, це Москва, Санкт-Петербург, там, ну, які, Новосибірськ, там, ну, найбільші міста, то причина їх, знову ж таки, не економічна, а цивілізаційна, тому що там працюють мільйони, так, донині так званих гастарбайтерів, які і е, підтримують оцю е, ситуацію, а там, де їх немає, там немає економіки і все розвалюється, продовжує розвалюватися на наших очах.